Привіт! Вітаю на каналі Vilyina! Мене звати Валя, і в цьому відео я хочу поділитися з вами детективами, від яких мене буквально не можна було і за вуха відтягти. Підписуйтесь на мій канал, вмощуйтесь зручніше і поїхали! Можливо, це звучатиме дивно, але для себе я роблю такий умовний поділ детективів на дві категорії. Перший детектив – комедія. Там стається вбивство, це, звісно, не смішно. Але сам твір написаний невимушено, герої кумедні, та й загальний стиль не є таким гнітючим. Там і поміскувати можна, і насміятися. До таких можу віднести Марловський кримінальний клуб, наприклад. А є другий вид – детектив-трилер, від якого мурахи по шкірі ганяють і чуби на потилиці встають. Там автор, не шкодуючи уяву читача, закидує сценами вбивства, показуючи, де і як, в якій кількості лазять личинки і мухи. Часто описи бувають такими яскравими, що аж через сторінки відчувається той трупний запах. Я б не сказала, що мене це якось страшить чи відлякує, тому час від часу я берусь за читання таких. Найчастіше це стається, коли я доволі довгий час читаю якісь романтичні історії і хочеться перемкнутися із цього такого мильного настрою на більш якісь такі серйозні речі, тож я беруся за хардкор і читаю такі книги, від яких мурахи ганяють по шкірі. У березні я читала ці детективи, а вони належать до моєї другої категорії, від яких напруження аж у повітрі відчувається. Отже, сьогодні говоритиму вам про серію книг «Хроніки профайлера». Автор цих книг Майк Омер, він розробник ігор, журналіст і, зрештою, письменник. Він будує свої твори на реальних фактах, пише про справжніх убивць і справжніх жертв. А ще йому вдається гармонійно приправляти страшні факти злочинів влучними і добірними жартами і персонажами. Я тримаю три книги із хроніки профайлера. Перша з них «Розум убивці». Тут ми знайомимось із психологом-криміналістом, профайлеркою еф бе ер Зої Бентлі. Жінка відома своїм вмінням буквально зчитувати людей, залазити до них в голову і одразу визначати їхні мотиви. Зої є центральним персонажем цієї історії. Коли в Чикаго були знайдені задушені і забальзамовані три жінки, місцевий департамент поліції відправляє Зої для розслідування цієї справи. Річ в тім, що псих, який бальзамував тіла, лишав їх у людному місці, придавши їм живого виду. Наприклад, одну із жертв було знайдено на пляжі. Жінка сиділа, прикривши обличчя руками, і, ясна справа, люди, які відпочивали, не звертали на неї увагу, бо думали, що вона плаче, сумує і навіщо її турбувати, можливо, вона хоче побути наодинці, але по факту жінка була мертва. У цих позах, в яких вбивця лишає своїх жертв, є певний сенс. Отож, Зої, наша профайлерка, могла б спробувати розібратися у фантазіях вбивці і допомогти перервати низку смертей. Разом із Зоєю за цю справу береться Татум Грей, спеціальний агент еф бе ер, який має гострого язика, не визнає правил і занадто впевнений в собі.
В його роботі сталася там певна халепа, отож ця справа може стати визначною для його кар'єри. Хоч Зої і Татум недолюблюють одне одного і постійно чубляться, їм все ж доводиться разом розплутувати клубок злочинних загадок. Мене одразу зачепило те, що Майк Омер дає нам можливість зазирнути в думки як і Зої Бентлі, так і Татуму Грею, як і жертв, про яких йдеться, і навіть маніяків, якими керує Хіть. Це цікаво мати можливість бачити ситуацію із різних ракурсів. Автор, окрім розслідування, розповідає нам про головних героїв, знайомить із їхніми рідними і розкриває причину, чому ж Зої і Татум подалися працювати в Еф Бе Ер. Я прочитала із великим захопленням першу частину, вбивцю було знайдено і покарано, але мені не хотілося прощатися із цими героями. На щастя, в мене була під рукою вся трилогія, отож надовго розлучатися із нашими агентами мені не довелось. Знаєте, враження були такі, ніби ти всю ніч подивився якийсь там перший сезон класного серіалу. Сюжет логічно завершується, але все ж таки тобі хочеться іще дізнатися, що ж там буде далі. Отож я одразу взялась за прочитання другої частини. Тому розповідаю про наступну книгу цієї серії «У пітьмі». Насправді це не менш моторошна історія. У мережі з'являється відео, як заживо похована дівчина намагається вибратись із могили. Поки користувачі думають, що це безглуздий розіграш чи черговий хайп, наші Зої і Татум уже мудрують над назвою, а саме «Експеримент номер один». Назва ролика чітко натякає на те, що це лише початок жорстоких злочинів. Цей вбивця вимагає всезагальної слави, уваги і популярності. Він крутить поліції так, як вигідно йому. Впіймати його чи якось вийти на нього нереально, тому що він не лишає ані доказів, ані пальчиків, ані слідів. Маніяк розумний, хитрий і жорстокий. І саме ця справа може видатись найтяжчою для Зої Татума, оскільки, переслідуючи вбивцю, Зої сама опиняється в небезпеці. У пітьмі у другій частині я побачила танення льодовика між Зої і Татумом. Вони починають більше довіряти одне одному і не хочуть придушити одне одного. Що ж, і третя частина «Густіше за кров». Тут Зої і Татум зіштовхуються із вбивцею-кровопицею. І ні, на жаль, це не палкий Деймон Сальваторе зі щоденників вампіра, це хворий недоумок, який знекровлює своїх жертв, живлячись ними. Першою жертвою стає донька пастора. Її було знайденою вбитою і знекровленою у власній квартирі. Наші Зої і Татум досвідчені фахівці, вони багато чого бачили, але навіть їм важко уявити людину, яка здатна скоїти такий злочин. Висновок судмедексперта говорить про те, що вбивць було двоє.
Отож, працювати нашій профайлерці і агенту доводиться з подвійними зусиллями і в подвійній швидкості. Остання частина заходила мені дещо тяжче, ніж дві попередні. Тут все ж так само цікаво, але я ніби фізично відчувала зусилля автора спробувати поєднати двох різних маніяків із двома різними почерками. Я відчувала, що це вже кінець трилогії, автор логічно до цього підводив нас ще й з самого початку. Проте, коли я дочитала, я все ще певний час сиділа і морально прощалася із Зої і Татумом, тому що ці двоє стали такими гарними моїми супутниками у вільний час. Так, це я в загальному коротко розповіла вам, про що кожна із книг, а зараз хочу зупинитися на тому, що особисто для мене стало родзинкою цієї серії. Звісно, читати про маніяків допитливо, але ще краще, коли є якась гілка сюжету, яка поєднує всі ці три частини. Коли Зої була у підлітковому віці, у їхньому маленькому містечку почалися вбивства. Знаходили задушеними і зґвалтованими молодих дівчат біля водойм. Маючи розвинену уяву і вміння працювати з фактами, Зої виявила, хто вбивця. Ним був сусід родини Зої, мирний, веселий, приятельський хлопака Род Гловер. Маючи ґрунтовні докази, Зої пішла до відділку поліції, проте її ніхто не послухав, тому що, ну come on, маленька Зої, яка ходить і уявляє себе поліцейською, і Род, який є частиною суспільства, та й до того ж нібито хтось десь його там бачив в той момент, коли ставалося вбивство. Зрештою, справу навішали на невинного хлопця, а сам справжній вбивця Род Гловер втік. Зої виросла, вона навчилася профайлингу, жила, працювала як звичайні люди. Але Гловер не полишав її в спокої. Спершу він тероризував її своїми моторошними листами, згодом переслідував Андреа, сестру Зої, а потім навіть намагався вбити і зґвалтувати саму Зої. Події у третій книзі пов'язані із невидимим протистоянням Зої і Гловера. Там стається розв'язка багаторічних погроз і страхів. Ще хочу розказати вам про персонажа, який мені дуже полюбився у цій серії. Це дідусь Татума Грея Марвін. Старий розбавляв криваві сцени злочинів своїми витівками. Наприклад, влаштував вечірку, втікав від копів і навіть підстрелив поганця. А ще він постійно підстьобував Татума, і це було дуже кумедно, тому що тут Татум такий серйозний спеціальний агент Еф Бе Ер, а тут він уже скалка в дупі Марвіна. Напевно, саме цим мені таки сподобались ці книги. Сюжети напружені. Правда, дуже напружені. Тут ти читаєш про те, як дівчина задихається в могилі під землею, а тут до Татума телефонує дідусь і запитує, де терміново взяти дешеву страховку, бо йому припекло стрибнути із парашутом, аби вразити панянок із книжкового клубу.
До речі, як читала ці книги, проводила певну аналогію із серіалом «Касл». Там теж є двоє героїв, які спершу недолюблюють одне одного, а згодом стають найкращими друзяками. Вони також ловлять злочинців і рятують людей. Тому, якщо ви дивилися цей серіал і він вам сподобався, то ці книги теж можуть вам заімпонувати. Друзі, я знаю, що в мене тут є одна людина, яка любить детективи і якби мала змогу, то обов'язково подивилася б це відео. Він завжди мене підтримує і допомагає в будь-яких починаннях. Тож я думаю, що настала моя черга висловити свою подяку і звернутися до вас за допомогою. Мій свекор... Ну, що це за свекор? Свекор – це наче людина з вулиці. Наш тато Льоня зараз захищає нашу країну на одному з пекельних напрямків. Його підрозділ відкрив збір на сучасний якісний дрон. Якщо маєте змогу долучитися до збору, я буду вам дуже вдячна. Посилання на пост у Facebook і реквізит лишаю в описі відео. Друзі, я щиро вдячна вам за перегляд. Тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!